Лот 2 футболки Polo Jack Jones Only Sons Selected Home, розмір L. Одна футболка на довгий рукав у лоті. Selected Home, Only Sons. Багато базових моделей. Це 25 рік, 3XL, 35 євро по бірці. Моделі є різні, є оверсайз моделі, є звичайні. В цьому лоті багато 3XL. І ці дві також 3XL.